З вами Олександр. Вітаю! Ми на YouTube-каналі Vitals будемо говорити сьогодні про оновлену акумуляторну серію SmartLine Plus. А конкретно презентую вам болгарку Vitals Master A L S вісімнадцять сто двадцять п'ять Kit. Її основна особливість ховається в додатку Kit до назви. Цей додаток говорить про наявність комплектації постачання батареї та зарядного пристрою. Це не лише крута можливість почати збирати свою колекцію серії SmartLine Plus, адже батареї підходять до всіх інструментів серії, а ще й економія. Отже, до комплекту входять для зберігання та транспортування інструменту та всіх комплектуючих є надійний пластиковий кейс. Безпосередньо сама ка ше ем, тушка. А ка бе Vitals Master A S L вісімнадцять сорок ємністю чотири ампер-години. Зарядний пристрій Vitals Master L S L вісімнадцять двадцять чотири. Що по самій ка ше ем або по болгарці, кому як більше подобається. Отже, дана модель доволі легка та компактна і призначена як більшість болгарок для обробки поверхонь різних матеріалів при будівельних та ремонтних роботах. Завдяки своїй компактності та легкості її зручно використовувати навіть у важкодоступних місцях. Диск діаметром сто двадцять п'ять міліметрів дозволяє здійснювати ефективну обробку метала, деревини, пластика тощо. Різьблення шпинделя болгарки ем чотирнадцять. ка ше ем оснащена швидкозатискним кожухом, який забезпечує легку та зручну заміну диска без використання додаткових інструментів. Безпечна кнопка включення запобігає випадковому ввімкненню, що особливо важливо під час роботи. За зручність під час роботи відповідає ергономічне руків'я, яке дає змогу комфортно тримати болгарку та керувати нею. Висновок наступний. ка ше ем з відео – це проста, без зайвих заморочок, зрозуміла, надійна та досить витривала модель, яку ви зможете використовувати як для побутових завдань, так і для більш складних. А головне, в комплекті є все необхідне для роботи. Дякую за увагу! Сьогодні я вам розповів про болгарку Vitals Master A L S вісімнадцять сто двадцять п'ять Kit з оновленої акумуляторної серії SmartLine Plus. Інформацію про вартість, детальніше про характеристики та як замовити інструмент шукайте за посиланням в описі під відео. Не забувайте підписатися на наш канал та залишати свої коментарі, а також тицяти на вподобайки. До зустрічі наступного разу і пам'ятайте, що інструменти Vitals для надійної роботи в задоволення.